Шановні глядачі, прийміть мої вітання. Нехай здійсняться всі ваші побажання. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на останній календарний день зими 2005 року на 28 лютого, п'ятницю. А сьогодні на бойове чатування заступають вітрильні аркани Таро, а епіграф буде з цієї книжечки «Плоть и кости дзен». І це буде якась притча, дзен, буддійська притча. Отож, Будда. В Токио в эру Мэйдзи жили два известных учителя, различных по характеру. Один из них, Унто, учитель из школы Сингон, тщательно соблюдал все заповеди Будды. Он никогда не пил возбуждающих напитков и не ел после 11 часов утра. Другой учитель, Танзан, профессор философии Императорского университета, никогда не соблюдал заповедей. Он ел, когда хотел, спал, когда хотел, даже днем. Однажды Унта навестил Танзана, который в это время пил вино, даже капли которого не должен был прикасаться язык буддистов. «Приветствую тебя, брат», — сказал ему Танзан. «Не хочешь ли выпить?» «Я никогда не пью», — важно сказал Унто. «Кто не пьет, тот даже не человек», — сказал Танзан. «Неужели ты считаешь меня не человеком только потому, что я не пью отравы?» — воскликнул Унто в гневе. «Если я не человек, то кто же я?» «Будда», — ответил Танзан. Тож, якщо ви собі ставите якісь заборони на алкоголь, на різні речовини, ви повинні розуміти, що у вас до цього потрібні, щоб були якісь ваші впевнення, ваші якісь принципові дії, які ви робите задля того, щоб бути чище, щоб бути розумніше, щоб бути тверезими. Зараз такий час, що тверезим бути дуже важко, бо тоді важко сприймати те, що відбувається навколо, але ми бачимо, що весна іде, і що стосується 28 числа, це вже перший день молодого місяця, тобто розпочинається новий місяць, з чим я вас і вітаю, але це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця сьогодні у вас фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу буде вам теж карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. Розпочинаємо на цей раз з риб, бо саме зараз іде цей знак. Друга карта – загальна карта дня на цю п'ятницю. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з риб, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Верховна жриця перегорнута – це поганий показник для жінок. Жіноча енергія сьогодні дуже погано працює, може розболітися голова, можуть розпочатися місячні. І окрім цього, будь-яка жінка може вас вибити з колії, тобто дуже сильно вплинути на хід подій. Якщо ви бажаєте, щоб ваші справи йшли вгору, робіть все самі. Не покладайтеся на партнеру, а тим паче на партнершу, бо жінки у цей день можуть вас підвести. Далі. Овни. Закохані в прямій позиції. У вас в цей день є вибір. Від вашого вибору багато чого залежить. Це карта спокус, бо не випадково вона називається «Закохані», і у цей день вам може Амур пустити свою стрілу у ваше серце. Не забувайте, що йде весна, і весною гормони піднімаються, і весною відбувається у деяких людей порушення психічних якихось станів. Що стосується вас, вам головне у цей день зробити правильний вибір. У вас немає безвихідних ситуацій, у вас завжди є альтернативний вихід. І ще для вас гарні зустрічі протягом цієї п'ятниці чи бесіди з представниками знаку Діва. Для тільців перегорнутий страшний суд, будьте обережні, це карта відродження, вона завжди каже про якісь тривалі процеси, які повторюються. Сьогодні ці процеси можуть бути порушені, щось може дуже сильно вибити вас з колії, скоріш за все це ваші родичі, бо ця карта якраз і пов'язана з родовими стосунками, і оскільки вона випала перегорнута, родичі вам можуть принести сьогодні якісь занепокоєння, да такі, що вам ввечері захочеться трошки випити. Трошки собі можете це дозволити, але не рекомендую вам зловживати алкоголем, особливо у незнайомих компаніях. І будьте особливо обережні з представниками знаку Риби. Далі.
Близнюки. Перегорнута смерть, день без змін. Намагайтеся у цей день залишатися стабільними, хай ніщо вас не вибиває з вашого звичного засобу життя. Пам'ятайте, що єдине, що ви можете змінювати у цей день, це своє ставлення до тих подій, які вже відбулися у вашому житті. Тобто ви можете змінювати лише минуле задля вашого ж майбутнього. Далі представники знаку раки. Карта сили в прямій позиції каже про те, що ви все подолаєте. У вас вистачить на сил на все. Дуже гарний показник для військових, для спортсменів та для людей, які важко працюють. Ну і особливо гарний день для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. Сьогодні у вас гарна чоловіча енергія. Якщо ви хочете здивувати свою кохану, робіть це. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Для левів перегорнутий диявол – не фатальний день. Ви сьогодні можете навіть ризикувати. Ризик виправданий. Карта диявола – це чоловіча агресивна енергія, яка перегорнута. Тобто ніхто вам не може нашкодити, особливо якісь покидьки, яких ви боїтеся. Це стосується також представників правоохоронних органів. Сьогодні ви їх ніяк не зустрінете, якщо ви їх боїтеся. Сьогодні можете ризикувати, ризик виправданий. Далі представники знаку Діва. Перегорнутий повішений – це якісь дари, які ви сьогодні отримаєте. Це пожертви в ваш бік. Ви нічого не втрачаєте. Навпаки, ви сьогодні також можете займатися благодійністю. Якщо ви не можете допомогти людині матеріально, ви можете допомогти їй або своєю порадою, або своїми діями. Сьогодні треба допомагати іншим, і тоді інші будуть більше допомагати і вам. Далі представники знаку Терези. Місяць в прямій позиції. Інша назва цієї карти – сутінки. Це щось каламутне. Сьогодні ви дізнатися якусь правду не зможете. Навпаки, люди будуть вам брехати, люди будуть вводити вас в оману. Тому менше дослухайтеся до слів людей, більше дослухайтеся до власної інтуїції, і навіть в снах ви можете побачити чи почути відповіді на свої запитання. Що стосується реального життя, ви не можете вийти зараз зі скрутної ситуації, бо ви знаходитесь не у тому спортивному стані. І ще для вас гарні сьогодні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак.
Для скорпіонів маг в прямій позиції – ознака того, що ви можете щось сьогодні розпочати. По-перше, до вас приходять якісь гарні ідеї. По-друге, це гарна карта саме для чоловіків, бо вона пов'язана з чоловічою янською енергією, з сонячною енергією. Тож сьогодні такий день, що треба його жити, все життя вкласти в один день. Якщо ви будете ставити собі реальні цілі, то будете швидко їх досягати. І окрім цього, сьогодні до вас приходять творчі ідеї. Зверніть на це увагу, намагайтеся їх якимось чином зафіксувати, щоб не забути. Далі представники знаку Стрілець. Вам випав ось такий відлюдник, перегорнута, це непоганий показник, але все одно він каже, що треба бути обережними і таємничими для того, щоб досягти успіху. Ну, а окрім цього, сьогодні вам відкриваються нові можливості. Ніщо на вас не стримує, тому не займайтесь безпреділом, все одно знайте ті рамки, ті кордони, за які переходити неможливо. Одначе сьогодні ви можете порушувати будь-які кордони, у тому числі і державні. Далі представники знаку Козиріг. Імператриця в прямій позиції. Сьогодні все залежить від ваших дій. Це дії, і якщо ви будете діяти, до вас будуть приходити і гроші. Невеличкі, але прийдуть. Це також зв'язок з вашою мамою, якщо вона жива. Якщо ж її вже немає на цьому світі, це зв'язок з тією матінкою, яку ніхто не може у вас забрати, з матінкою землею. Земля вам сьогодні дає можливості щось заробити, і сьогодні цілком імовірна матеріалізація ідей. І нарешті водолії. Карта Сонця в прямій позиції – це насиченість позитивною енергією. Одначе будьте обережні, цією енергією можуть скористатися енергетичні вампіри, і ви будете просто виснажені. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є така можливість, то сьогодні краще провести більше вільного часу саме з вашими дітьми. Все, що стосується комерційних пропозицій, вони цілком імовірні саме у цей день. Можете навіть домовлятися за нову роботу. І сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І загальна карта дня на цей останній день лютого 2025 року. Перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати. Бо сьогодні день поганого досвіду, сьогодні день помилок, день якихось падінь, деградації і, на жаль, не розвитку, а падіння униз. Тож будьте обережні, особливо якщо ви автовласник, пам'ятайте, що сьогодні можуть бути гальмування та різні якісь важкі просування вперед. Навчитися ви можете сьогодні лише на власних помилках. Якщо бажаєте, щоб з вами був захист та якась вдача, вдягайте щось темно-синього кольору. Ну, а якщо подивитися на сам день, В цілому день непоганий. Не випало якихось таких дуже страшних карт, і навіть відлюдник випав перегорнута, диявол і повішений. Тобто сьогодні день без особливих втрат, але це стосується не всього часового проміжку. Все одно будуть бентежні години, і вони випадають відразу після закату сонця, а сонце зараз десь сідає, ну, вже ближче до 18-ї, от після 18-ї і по 20-ту годину можуть бути якісь непорозумілості, особливо це стосується пересування у просторі і часі. Ну, у часі, звісно, нам не вистачає машини часу, але це все тимчасово і рано чи пізно її відкриють, бо не випадково вона існує як в фантазіях фантастів, так і у різних фільмах, ну і у наших якихось надіях, що колись таке відбудеться. А у нас є невеличка машина часу, яка дозволяє нам заглянути у недалеке майбутнє, тобто у день прийдешній. І що стосується людей, які народилися в той чи інший день. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що у вас сьогодні нумерологічно гарний день, вам випала досить несподівана карта «Крокодил» або «Блазень», це нульовий аркан, і в прямій позиції ця карта каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете займатися архіважливими справами. Навпаки, це день пустування, це день, коли ви можете обнуляти будь-які стосунки, обнуляти будь-які дії, які ви вже зробили. Сьогодні краще відпочивати. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, правосуддя в прямій позиції, це врівноважений день, це контроль розуму над почуттями, це гармонія внутрішня, дуже гарний день для жінок, які бажають завагітніти. У вас до цього дуже гарні показники. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, зірка в прямій позиції – це гарні почуття. Зірка – це планета Венера, планета гарних позитивних емоцій, планета віри, надії та любові та жіночої сексуальності. Тому, якщо ви жінка, не забувайте про красу як внутрішню, так і зовнішню. І незважаючи на те, ким би ви не були, чоловіком чи жінком, вам сьогодні обов'язково прийдуть до вас гарні позитивні емоції. З чим це буде пов'язано, я конкретно не знаю, але констатую те, що бачу.
Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, колесо фортуни. Що ж, сьогодні дуже непоганий день для того, щоб грати, вигравати. Можете сьогодні ризикувати. Люди, обставини вам будуть тільки допомагати в вирішенні у будь-яких надскладних питань. Все, що стосується швидкого заробітку, він цілком можливий. Можете навіть піти в казино і перевірити це все на собі. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий папа, це планета Меркурій, планета настрою, планета комерції. Настрою у вас сьогодні, на жаль, не буде. Комерцією також краще не займатися. І також це якесь спілкування з людиною, яка знаходиться за кордоном. Хто це, іноземець або ваш родич, який виїхав, я не знаю. Одначе все одно вас очікує саме така розмова чи таке знайомство нове у реальному житті. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута помірність, інша назва цієї карти сонячний геній або янгол, це відсутність захисту. Намагайтеся сьогодні бути спокійніше, намагайтеся не збуджуватися за будь-якими дрібними речами і слідкуйте за своїми словами. Не кажіть ніяких матючних слів, бо таким чином ви ослабляєте вашу ауру, ослабляєте ваш захист і ослабляєте той самий зв'язок з янголами. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, будьте обережні, розбита вежа – це катастрофи, це падіння вниз, це пожежонебезпечна ситуація, аварійно небезпечна ситуація. В цілому будьте максимально обережні, не займайтеся якимись, як то кажуть, небезпечними роботами, а якщо і займаєтесь, не забувайте про техніку безпеки. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала найвища карта Всесвіту. Вона означає, що сьогодні будуть результати, особливо якщо ви їх давно чекаєте, не один рік ви тягнете якусь справу і чекаєте, коли за неї або віддадуть гроші, або вам зроблять теж щось гарне. Сьогодні гарний день, він насичений, дуже багато чого буде відбуватися у вашому житті. І сьогодні головне закінчувати якісь довготривалі справи, доводити їх до певної кульмінації. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і я думаю, що це імператор. Так воно і є в прямій позиції. Імператор – це ознака того, що сьогодні не обов'язково сидіти у чотирьох стінах. Вам обов'язково треба кудись поїхати. Якщо ви не працюєте на тій роботі, де багато людей, і ви постійно самі, сьогодні самі карти вам велять, що треба поїхати кудись у гості чи у клуб, якимось чином розвіятися. Сьогодні саме від розширення ваших зв'язків, від нових знайомств залежить те, як найближчим часом будуть розвиватися події у власному вашому житті. Ну і я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці трикутні вітрильні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.